Вінницький фонтан «Рошен» відкриває сезон. Він запрацює двадцять другого квітня о двадцятій нуль нуль. Взимку конструкція водограю пробула під водою, тож зараз його витягли на поверхню і тестують. Пробні запуски відбуваються щодня. Нагадаю, Вінницький фонтан – єдиний річковий фонтан у Європі. У зв'язку з відкриттям водограю для зручності рух транспорту цього дня буде змінено, повідомляють в департаменті енергетики, транспорту та зв'язку.
Після того, як ми отримаємо всю інформацію, що фонтан буде відкриватися двадцять другого числа, після того, як ми отримаємо графік відкриття, значить ми плануємо перекрити рух транспорту по центральному мосту для уникнення будь-яких нещасних випадків. У зв'язку з цим ми пустимо трамвайні, трамвайні маршрути будуть зупинені, такі як номер один, чотири та шість. Тролейбусні маршрути, такі як п'ятий, номер п'ять Вишенька залізничний вокзал, такі як десять Вишенька Чехова, номер одинадцять залізничний вокзал вулиця Свердлова та номер дванадцять Агрономічний університет, вулиця Чехова, будуть проходити по маршруту Театральна, Чорновола, Київська і далі по напрямку. Без змін залишаються автобусні маршрути, вони залишаться без змін. І також після того, як вже відбудеться дійство по відкриттю фонтану, то рух транспорту автобусів, муніципальних автобусів буде продовжено ще на півтора години для того, щоб дати можливість мешканцям міста виїхати.